Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Народний депутат Дмитро Костюк заявив про вихід із парламентської фракції «Слуга народу» через ухвалення закону, який передбачає знищення незалежності НАБУ і САП. За словами нардепа, «Слуг народу» змушували голосувати, погрожували і говорили, що буде як Шабуніним. Я виходжу з депутатської фракції «Слуга народу». Це моя реакція на наше голосування минулого тижня. Я вийшов на Майдан в першу ніч Революції Гідності. Це було ніби вчора. Я пам'ятаю наші емоції, це наші прагнення. Завжди був за європейський вибір України, геть від Москви. І саме Революція Гідності ціною життів кращих наших співвітчизників зробила цей цивілізаційний вибір, заявив Костюк. Також депутат повідомив про погрози через його принципову позицію. Зокрема, йому пригрозили, що він може повторити долю активіста Віталія Шабуніна. Багато з вас були свідками того, як нещодавно замість відповіді я отримав, цитую, «В нас в країні двоє таких сміливих, ти і Шабунін». Перед тим у Шабуніна провели обшуки ДБР. Очевидно, це відповідь з розряду «не задавай зайвих питань, а то», сказав Костюк з трибуни Верховної Ради.
Багато з вас були свідками того, як нещодавно замість відповіді я отримав, цитуючи, «В нас в країні таких двоє сміливих, ти і Шабунін». Перед тим Шабуніна провело обшук ДБР. Очевидно, це відповідь з розряду «не задавай зайвих запитань, а то».